Як в мене будуть діти, а вони будуть, хочу чим раніше їм розповідати про секс і про всякі інтимні речі, особливо якщо це буде хлопчик, я йому чим раніше розповім про таку хрінь, як полюція. Того, що мені ніхто нічого не розповідав. Зі мною вперше, як ця хрінь сталась, я подумав, що мене в сні фура з майонезом збила. Ну, це стрес. Я з максимальною повагою ставлюся до жінок, до мам, але деколи я помічаю, що вони говорять дурню. Ну, зараз поясню. Я сидів в парку, і біля мене сіла мама з грудною дитиною, почала її годувати, дитина почала вередувати, капризувати, і вона, мама, разів три повторила таку фразу: «Так, не вередуй, бо дяді віддам». І дивиться на мене. А з чого ти, блядь, взяла, що я буду те молоко? Я бачу, як в інстаграмі мами закидають фотографії з сином і підписують «Нам рочок». Ні, тобі 35. Йому рочок. Разом 36, якщо ти вже так хочеш. Я в Фейсбуці побачив, як жінка якась написала пост. Звучав він приблизно так. Чи можна займатися сексом, якщо я вагітна, бо кажуть, що діти все бачать. Можна, тільки, будь ласка, не в ігровій кімнаті в торговому центрі. Бо там точно діти бачать. А якщо ви вже займаєтесь, то хай ваш партнер, будь ласка, одягне кольоровий презерватив, щоб дитині було цікавіше. А потім, коли дитина народиться, пройде трошки часу, то не задавайте питання, звідки в нього ці ямочки на щоках. Ми знаємо звідки. Ми знаємо.